Доброго дня! Сьогодні поговоримо про отримання карти часового побиту для осіб зі статусом UKR. Маємо січень 2024 року і актуальне для багатьох питання, хто приїхав після війни і отримав цей статус UKR. Тобто осіб, які приїхали в зв'язку з війною на територію Польщі, шукаючи, так би мовити, захисту тут, на території Польщі. Таких осіб зараз є досить багато. Останньо переглядав інформацію на українському телебаченні. Згідно офіційних даних, до Польщі виїхало ніби 8 мільйонів осіб, вернулось ніби 6 мільйонів. Тобто виходить теоретично, що зі статусом UKR може бути на території Польщі навіть до 2 мільйонів осіб. Хоча сумнівна ця інформація, тому що багато осіб поїхало в другі держави, але й досить значна кількість тут залишається. Отож, хто може податися на карту побиту зі статусом UKR? І маємо всього-навсього три таких підстави. Це передусім особи, які бажають працювати на території Польщі. Тобто знайшли собі роботодавця і працюють, і хочуть отримати карту побиту. Такі особи без проблем можуть податися на карту побиту. З моєї практики такі особи получають позитивні рішення на протязі 3,5-4 місяці. Це територія воєводства Великопольського. Мої справи в основному знаходяться в місті Каліш. І за рахунок чого так швидко розглядаються дані справи? За рахунок того, по-перше, що приїжджаючи до Польщі, кожна з таких осіб проходила відповідні процедури в управліннях міста або гміни, і відповідно в них бралися відпечатки пальців, бралася інформація, де такі особи проживають, і відповідно ця вся інформація вже є в базах даних, в тому числі ужондів воєвудських, і відповідно обробка цієї всієї інформації проходить значно швидше, ніж для звичайних іноземців, які мають інші титули побитові на території Польщі, правові підстави побуту на території Польщі. І тому, значить, особи зі статусом UKR мають всі шанси за 3,5-4,5 місяці отримати позитивне рішення і карти побиту. Якби хтось з міста Кемпно зі статусом UKR хотів би отримати таку карту побиту, то мої контакти знайдете в описі до даного фільму. Також другою категорією осіб, які можуть отримати карту часового побиту зі статусом UKR, це є особи-підприємці, тобто особи, які ведуть на території Польщі бізнес і є офіційно в реєстрі або КРС, Крайовий реєстр судовий, Або в ЦІДГ – Центральна евіденція і інформація о діяльності господарчій. В чому різниця? КРС – там зареєстровані юридичні особи, тобто найчастіше це вибирають іноземці таку форму, як спілка ЗО, тобто товариство з обмеженою відповідальністю, де є принаймні двох учасників, і відповідно обмежується відповідальність засновників цього товариства статутним капіталом. Статутний капітал – це у нас 5 тисяч злотих, до слова. А також є другий реєстр, де значаться підприємці. Одноособова діяльність господарча, в Польщі вона називається ЙДГ, єдноособова діяльність господарча. Такі особи також можуть податися на карти побиту. До слова, в зв'язку з війною впроваджено деякі законодавчі зміни виняткові, яких раніше до цього ніколи не було. Тепер особа, котра приїхала до Польщі, навіть не маючи жодного часового побиту, чи сталого, чи резидента, може зразу податися на відкриття цього підприємця в ужинді гміна або міста і, відповідно, без проблем зареєструвати собі одноособову підприємницьку діяльність, вести цю діяльність за спрощеною системою оподаткування, і фактично вести фірму в особі однієї особи. Дане питання досить цікаве, тому кого цікавить реєстрація бізнесу, також мої контакти будуть внизу. Я можу зареєструвати вам фірму на території Польщі і робив це неодноразово. І даною можливістю варто скористуватися, тому що така можливість є тільки до 4 березня 2024 року, а далі невідомо, чи ці зміни будуть продовжені, чи не будуть. Ну, радше, я думаю, що, скоріше за все, що не будуть продовжені, тому що занадто довго ці пільги тривають в Польщі для громадян України, і багато громадян Польщі висловлюють своє незадоволення з приводу того, яких пільг надано громадянам України. От за рахунок, як думають більшість громадян Польщі, за їх рахунок, як думають досить багато громадян Польщі. Що ви думаєте з цього приводу, можете написати в коментарях. Ну і також третя категорія осіб зі статусом UKR, котрі можуть податися на вироблення карти побиту, це є особи зі статусом UKR, котрі працюють в так званих заводах високої кваліфікації. Що ж це за заводи? Це заводи такі висококваліфіковані працівники, назвімо їх так. Наприклад, якісь інженери, програмісти, наприклад, лікарі, тобто енергетики якісь, такі особи, які потребують ну, відповідної процедури працевлаштування, і яких є досить мало в будь-якій державі, і відповідно такі спеціалісти ціняться, і таким спеціалістам дозволено також подаватися на побит часовий, тому що так звана небеска карта Унії Європейської для таких осіб видається, для осіб, які працюють в заводах високої кваліфікації, як тут це називають. Це третя категорія. Щодо матерів, котрі привезли сюди дітей після війни, або до яких поприїжджали діти, ну і батьків, котрі мають дітей зі статусом UKR, то я вам скажу таку річ, що поки що немає можливості подати дітей зі статусом UKR на об'єднання сім'ї або навіть і на навчання на території Польщі. Поки що потрібно чекати до 4 березня 2024 року. Далі вам дадуть, я думаю, 90 днів на легалізацію перебування цих дітей, якщо і їхнє перебування далі не буде продовжено згідно якихось спеціальних законів. Таке теж допускається, що буде продовжено, щоб польським ужендам воєвудським було менше роботи. Так що будемо чекати 4 березня. Кому дуже не терпиться, щоб діти отримали ці карти побиту, зазвичай це батьки, котрі хочуть десь вивезти дітей на відпочинок десь за кордон в інші країни, крім України, то відповідно такі батьки порушують це питання вироблення карт побиту для дітей. І єдиний можливий варіант для вироблення карт побиту для дітей зі статусом UKR – це є відмова від цього статусу UKR. Але ця процедура триває навіть до тижня часу, поки знімуть цей статус UKR в ужонді гміни. І, відповідно, потрібно зразу ж подаватися на цю карту часового побиту. І тут такий нюанс, що перебування дітей буде вважатися напівлегальним на території Польщі аж до моменту винесення рішення по справі. Ніхто цих дітей не буде депортовувати, виселяти, але прийдеться чекати до винесення остаточного рішення по справі. І тому не всі батьки погоджуються, скажімо так, на зняття цього статусу UKR і вирішують все ж таки чекати до цього 4 березня і дивитися, що буде далі і після 4 березня 2024 року. Тому на сьогодні така ситуація. Хотілося б, звичайно, щоб всі могли подаватися на карти часового побиту, але законодавство Польщі нам поки що цього не дозволяє, тільки відкрита дорога для цих трьох категорій осіб. Нагадаю, що це особи, які працюють на території Польщі, особи, які ведуть підприємницьку діяльність або фірми на території Польщі, а також особи, які працюють по професіях, висококваліфікованих професіях на території Польщі. Це три тільки підстави для подачі на карту побиту. Всі остальні повинні чекати 4 березня і подальших змін в плані цього законодавства. Усім дякую, що додивились дане відео до кінця. Прошу його поширити у своїх соціальних сторінках на Фейсбуку, Інстаграмі, Телеграмі, Вайберах, групах там українці в Польщі, українці в Кемпно. Думаю, воно буде корисним для багатьох категорій громадян України.